Минулого тижня Умань приймала всеукраїнські змагання з метань, присвячені Олександру Крикуну, бронзовому призеру Олімпійських ігор в Атланті.
Ці змагання відбуваються найперше за ініціативи заслуженого працівника фізичної культури та спорту України, особистого тренера Олександра Крикуна Анатолія Михайловича Тихомірова. Ми йому щиро вдячні. Федерація легкої атлетики Черкаської області, Федерація легкої атлетики України, Міністерство у справах молоді та спорту України, а також відділ з питань фізичної культури та спорту Уманської міської ради в особі Ремез Ольги Григорівни посприяли тому, щоб дані змагання відбулися. Я думаю, що ці змагання стануть традиційними. Хотілося б подякувати і самому Олександру Крикуну, який виділив грошову нагороду для провідних метальників молота, які виконають нормативи на міжнародні змагання сезону дві тисячі сімнадцятого року.
Учасниками змагань стали майже сто спортсменів у п'яти вікових групах із Харківської, Київської, Черкаської областей, Києва та Умані. Змагання відбувались з чотирьох видів програми, а саме штовхання ядра, метання молота, диска та списа. Поряд із юніорами змагались майстри спорту міжнародного класу Мартинюк Андрій, Лідія Провозіна, Олександр Чахлатий, Золотухіна Наталія.
З яким результатом найкращим сьогодні закінчила?
А шістдесят шість з половиною.
Задоволена?
Ну, в принципі, так. Тому що я після великої травми я робила операцію десь півроку назад, тому я відновилась майже дуже добре. Силові якості е, найкращі зараз за всі роки. Трошки треба технікою попрацювати.
Що цього року далі?
Ну, цього року на чемпіонат світу є, е, але потрібно на чемпіонаті України показати гарний результат, е, бути в трійці призерів, і тоді можна відібратися і поїхати.
Гарний результат – це скільки метрів?
А, ну, по-перше, у нас норматив сімдесят один метр, але я маю з прошлого року. Тобто навіть якщо я буду просто в трійці призерів на чемпіонаті України, я зможу поїхати. Але в нас суперниць якраз чотири десь сильних, тому да, треба попрацювати над цим. Сьогодні якраз і були майже весь состав е, дівчат, які сильніших на Україні. Одно, одна тільки не приїхала. Виступили добре, перше місце сімдесят метрів рівно. Це наразі гарний результат як по Україні.
Головний тренер збірної команди України з легкої атлетики групи метань Максим Островський відзначив, що Умань уже не вперше приймає змагання з легкоатлетичних метань. І змагання в Умані є одним із етапів відбору на чемпіонати Європи та світу.
Дуже приємно бачити, що у вас дуже, ну, іде розвиток, є сектори, що саме основне, бо є матеріальна база, де можуть займатися діти. Це основне покоління, наша база, яка починається відбір з цього, ну, з самого відбору, з дітей. Дуже приємно, що Анатолій Михайлович Тихоміров в такому, як ми скажемо, поважному віці сімдесят років, але в ньому це джерело бурлить, і він займається, і розвивається, і, і проводить ці змагання. Тобто Якби ці змагання у нас в цьому році дуже насичено, якби так з метань сказати, комплекс змагань. Це п'ять змагань в році, і одним із таких етапів це Умань. Умань, ну, якщо від, брати відносно до критеріїв відбору, то починаючи з травня у нас починається відбір, виконання нормативів на чемпіонати світу, юніорські чемпіонати Європу, Європи, юнацький чемпіонат світу і основний це чемпіонат світу в Лондоні. Ці змагання є важливим етапом підготовки і до реалізації, ну, на основному старті сезону.